Друзі, привіт! сімнадцять тисяч гривень, яка знайома цифра, вже наслухались про неї багато разів. Але це не тільки розмір штрафу для громадян, а ще і для військових службових осіб, які перевищили свою владу, свої службові повноваження. І нещодавне рішення Верховинського районного суду Івано-Франківської області притягнуло за цією статтею до відповідальності заступника начальника Т Ц К, а якщо бути точнішим, начальника мобілізаційного відділення. А чи справедлива ця міра покарання, ми з вами сьогодні розберемо і з'ясуємо. Тому що це рішення суду для мене створює більше запитань, ніж вирішило справу по суті. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, як завжди нагадую, підпишіться прямо зараз на цей канал, якщо ви хочете допомогти поширювати правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України та боротися з політичним популізмом. Дякую вам за це. Коротко поясню, в чому суть справи. А справа в тому, що певний громадянин намагався нібито незаконно перетнути державний кордон України. Звісно, що це не офіційний пункт пропуску був <laughs> через державний кордон, але в рішенні суду місцем події є село Ільці Верховинського району Івано-Франківської області. Мені стало цікаво, і я подивилася, а що ж там за можливості такі є для незаконного перетину. Я так розумію, що ця локація є доволі близькою до гори Піп Іван. Хто в гори любить ходити, напишіть в коментарях. Ви знаєте, що Державна прикордонна служба в липні цього року заборонила відвідування відповідних туристичних маршрутів, тому що деякі з них вже закінчуються в Румунії. Можливо, цей громадянин був також одним із туристів, однак не це головне у цій справі. А те, що Де Пе Ес У замість того, щоб виконувати свої повноваження, настучало в Т Ц К. Напрошується питання, а з яких це пір Т Ц К у нас тепер ще й правоохоронний орган? Він має якісь повноваження, він має повноваження попереджувати правопорушення у сфері охорони державного кордону. Чому це Де Пе Ес У викликає Т Ц К, так би мовити, на допомогу? Фактичні обставини справи описують цю ситуацію одним чином, а слова представників Т Ц К трішечки інакше. Але все ж таки зі змісту рішення зрозуміло, що процедури перевірки документів, вручення повістки не було. А що ж було? А було, я навіть вам зацитую, що повалили його на землю, тобто цього громадянина, після чого повели до військового автомобіля. А на диску із відеозаписом зафіксовано, як троє осіб у військовій формі поблизу автомобіля з написом «Первинна медична допомога» повалили на землю обличчям донизу особу чоловічої статі, яка в подальшому в їх супроводі попрямувала до вказаного автомобіля. От бачите, друзі, первинна медична допомога. Це такий троянський кінь на сьогодні може бути. Так що майте на увазі, це як у поліцейських є такі автомобілі, фантоми, які без розпізнавальних ознак поліції попереджують по правопорушення на дорозі. А в Т Ц К Вочевидь, це первинна медична допомога. Тепер упакують і везуть на лікування на В Л К. Тут було б добре поставити питання до прокурора у цій справі, чому стаття сто сімдесят два чотирнадцять купап, а не чотириста двадцять шість один? Або, наприклад, викрадення людини, якщо силоміць взяли громадянина і повезли в невідомому напрямку, це сто сорок шість один Кримінального кодексу. Прокурор повинен знати усі ці тонкощі. А я вам, як юрист, поясню, що між цими двома статтями, які абсолютно ідентичним чином сформульовані, є маленька, але велика різниця. І називається вона істотна шкода. І за такі дії, ось за такі дії, по статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу, це строк від восьми до дванадцяти років, друзі, а не сімнадцять тисяч гривень штраф. Але начальник Т Ц К отримав штраф. Проблема, друзі, в тому, що на практиці з цією істотною шкодою не все так просто. В самому Кримінальному кодексі є примітка. Вона міститься в статті чотириста двадцять п'ятій, але також стосується і статті чотириста двадцять шість один щодо істотної шкоди. І тут зазначається, що істотною шкодою, якщо вона полягає в заподіянні матеріальних збитків, вважається шкода, яка в двісті п'ятдесят і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, а тяжкими наслідками за тієї самої умови вважається шкода, яка в п'ятсот і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. І ми з вами самі щойно побачили, що тут йде прив'язка тільки до матеріального, тобто до грошей. У нас же в справі ми самі бачили, що людину повалили на землю обличчям до полу і силоміць потащили до автомобілю. Тобто громадянин зазнав тілесних страждань, моральних, фізичних страждань. У нас є цікаве рішення суду Верховного за подібними статтями Кримінального кодексу триста шістдесят четверта і триста шістдесят п'ята. Вони стосуються також перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу. Тобто там в статті чотириста двадцять шість один це військова особа, а тут суб'єкт спеціальний працівник правоохоронного органу. Але також така сама примітка. Тобто ця позиція Верховного суду абсолютно може бути ідентично застосована до статті, яка стосується військової службової особи. І от Верховний суд тут зазначає таке, що так, дійсно, відповідальність за заподіяння істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам, інтересам окремих громадян або громадським державним інтересам може становити не лише майнову шкоду, а й включати прояви немайнової шкоди, власне, те, що ми маємо на прикладі цього рішення. Але тільки за тієї умови, якщо така немайнова шкода може одержати майнове відшкодування. Ось так.
Як істотна шкода може враховуватися будь-яка за характером шкода, якщо вона піддається грошовій оцінці та відповідно до такої оцінки досягла встановленого розміру. Тобто, друзі, простою мовою ідея така. Якщо ви свої фізичні та моральні страждання під час дій Т Ц К не доведете, що вони коштують як мінімум триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень, це двісті п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а цей мінімум для кваліфікації злочину відповідно до Податкового кодексу визначається як розмір податкової соціальної пільги. До речі, я про це зазначала у своєму телеграм-каналі, дуже часто в ньому залишаю корисні юридичні посилання, матеріали та свої коментарі, тому кому це потрібно та цікаво, підписуйтесь. Як можна підтвердити таку шкоду? Довести та підтвердити можна шляхом подання цивільного позову, і тільки тоді можна з цим обґрунтуванням перекваліфікувати, скажімо так, подібні дії та змінити цю практику. А інакше те, що ми на сьогоднішній день маємо, це сімнадцять тисяч гривень штраф, і керівники Т Ц К, представники Т Ц К продовжують собі далі спокійно перевищувати свої повноваження щодо громадян України, які взагалі, можливо, могли б бути туристами та хотіли подивитися на гори. Я, звісно, що жартую, але це насправді не смішно. Друзі, як завжди, усі посилання на рішення суду залишаю під цим відео. А якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати, ставте вподобайки, робіть репости цього відео та пишіть коментарі. Ваш інспектор права.